Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Отже, сьогодні у нас таро-прогноз на останній місяць літа, на серпень. Точніше, зараз у нас буде перша половина нашого прогнозу. І а, поки що первісно трошечки розкажу вам про сам місяць, про останній місяць літа, його особливості. А, ну, а, самою такою цікавою подією серпня є, звісно, ретроградність Меркурія, який у нас чергове ретроградний а, в цьому році. Ретроградність, а, розвертається Меркурій у нас до ретроградності четвертого серпня. Традиційно ретроградний він три тижні, тобто приблизно до двадцять п'ятого серпня. А, буде рухатися в нас Меркурій в інший бік. Але пам'ятаємо, що всі події, такі як ретроградність, вони мають силу приблизно, ну, мінімум, треба враховувати за три дні до початку події і три дні після, да, то ті, тобто ті рекомендації, які я буду давати. От, тому фактично можемо сказати, що ну, це три дні це мінімум, бажано деякі автори тиждень рекомендують. Можемо сказати, що фактично весь серпень у нас буде забарвлений впливом нашого ретро-Меркурія. Ті рекомендації, які я дам стосовно ретро-Меркурія, треба а, розповсюджувати вже фактично на весь серпень, вважати, що сьогодні вони вже діють. Ну, отже, пам'ятаємо, що а, серпень – це той а, місяць у нас буде, коли ми не розпочинаємо нічого принципово нового, такого, що ми хочемо, щоб воно мало довготривалу перспективу. Тобто пам'ятаємо, що принципово нові проекти, розпочаті на ретро Меркурія, значить в серпні, скоріше за все, не будуть закінчені, їх буде дуже важко рухати. А, тобто щось таке, а, принципово нове навчання чомусь при такому, от ви ніколи, ну, не вчили, наприклад, а, якусь мову, да, іноземну, там, ніколи не вчили цю мову. Не треба починати її навчання на ретро Меркурії. Ви ніколи не грали на музичному інструменті, ні на якому взагалі. А, або якийсь новий інструмент. Не починайте а, вчитися на ретро Меркурії, а, робити пропозицію, а, вступати в шлюб вперше, зверніть увагу, вперше вступати в шлюб на ретро Меркурії, це все не рекомендовано робити. Тому що, знову ж таки, скоріш за все, це буде тимчасово, і це буде важко рухати. Але гарно на ретро Меркурії, нагадаю, повертатися. Ну, взагалі, що таке ретро Меркурій? Це період, коли всі активні дії сповільнюються, але це гарний період для переосмислення. Це така можливість від неба, від світу тимчасово уповільнити наші оці щурячі біги, зробити паузу, переосмислити своє життя, переосмислити, зробити перезавантаження, зробити плани, гарно дуже робити прибирання, викидати старе, прибирати своє приміщення, робоче місце, комп'ютер, розбирати документи. Дуже гарний період повертатися до відкладених проєктів, повертатися до навчання чогось, чого ви вже вчили. Дуже гарний період. Знову ж таки, мій приклад з мовами. Якщо ви вже колись вчили цю мову і хочете саме цю мову, і хочете повернутися на ретро Меркурій, прекрасно. Відомо, що на ретро Меркурій повертаються старі зв'язки, а відновлюються дуже добре. Знайомства нові на ретро Меркурій, скоріше за все, будуть тимчасовими. Вступати в новий шлюб, в перший шлюб, робити пропозицію на ретро Меркурій, то дуже погана ідея. Отже, і пам'ятайте, що ці рекомендації у нас будуть діяти протягом всього серпня. Ну, давайте ми ще подивимося на а, як в нас місяць себе веде. Молодик в нас, тобто початок серпня, це старий місяць, це завершення, це завершення всіх справ, особливо враховуючи ретро Меркурій. Молодик в нас четвертого серпня, повня в нас дев'ятнадцятого серпня. Тобто, якщо ви хочете повернутися до чогось, чого ви вже починали колись і бажаєте там відновити проєкт, відновити якесь навчання, краще за все, зробіть це починаючи приблизно з п'ятого і по дев'ятнадцяте серпня. От, тобто перша, з п'ятого, навіть не перша, не початок серпня, а з п'ятого по вісімнадцяте десь навіть серпня, оце оптимальний період для повернення до чогось, що ви робили раніше, проєкти, навчання, якісь стосунки. Ну, а після дев'ятнадцятого то е, виключно період для завершення чогось раніше початку і до кінця серпня. Отже, такий огляд зробила. Ну, а тепер давайте дивитися таро-прогноз. Перша половина в нас, друга половина вийде пізніше, а зараз ми дивимося на першу половину таро-прогноз. І перший в нас, звісно, наш первопроходець Овен. Що очікує на Овнів в серпні? А дивіться, вас очікує загалом хороший місяць, а, якась дуже радісна подія вас очікує. Місяць буде приємно емоційно забарвлений. Зараз подивимося. А, якась дуже приємна подія пов'язана з мужчиною, з чоловіком. А, або це вагома дуже людина в вашому житті.
А, дивіться, у нас і дама жезлів тут випадає. Ну, але це може бути як стосунки, так і а, робоче щось. А, ну, пара в нас випадає. Якась дуже приємна подія, пов'язана з дуже впливовим мужчиною в вашому житті. А, або, можливо, повернення до старих стосунків. А, ну, щось хороше. Дивіться, у вас ще тут, а, можлива робоча поїздка, відрядження, або якісь дуже приємні зміни по кар'єрі. Ну, е, тут дещо ваші конкуренти вам недоброзичливості вам десь заздрять і можуть якісь палки в колеса вам вставляти, але у вас все буде добре. І гарна можливість для навчання. Можливо, у вас буде поїздка пов'язана з навчанням. Це в нас був таро-прогноз для овнів. Ми йдемо далі. Наступний знак в нас тілець. Що в нас очікує в серпні тільців? Дивіться, дорогі тільці, хай вас не пугає ця карта, у вас якась дуже вагома зміна буде. Якась подія, або будьте уважні до свого здоров'я. От я бачу, що ви можете дещо прихворіти. Але все буде добре, у вас все добре закінчиться. А, до речі, у вас, можливо, був якийсь період такого затишшя і нічого у вас не рухалося. Так от це закінчиться, це, це у вас період затишшя, і вас очікують приємні зміни. І, скоріш за все, це пов'язано у вас місяць пов'язаний з грошима і з роботою. Гарні у вас події на роботі. А, зараз ми побачимо. А, чимось жінка повпливає, якась впливова жінка, ну, схожа на вашу начальницю, на, на події, пов'язані з роботою. Гарні якісь зміни в роботі вас, вас очікують. І бачу якісь покращення в матеріальному плані, пов'язані з керівництвом, може вам там зарплату додадуть, премію, можливо, вам дадуть. В цілому, от такий, от, такий місяць, ну, діловий і такі якісь зміни у вас, зсунеться щось у вас, те, що не рухалося. Це в нас був таро-прогноз для тільця. Ми рухаємося з вами далі. І наступні в нас йдуть близнюки. Отже, що очікує на близнюків в серпні? Дивимося.
А, так, у вас е, особисте життя, особисте життя, я бачу тут у вас, і якась приємна подія пов'язана з, з особистим життям. І, до речі, у вас, можливо, повернення до старих стосунків, от якраз те, що я казала про ретроградний Меркурій. Але будьте уважні, хтось у вас за вами спостерігає, можливо, з не, не дуже гарними намірами. Тому от то, що я завжди кажу стосовно стосунків, якщо у вас є щось хороше, гарне, дороге для вас, не треба про це розказувати. От, але от це те, що я сказала, важливі для вас стосунки бережіть, бережіть. Можуть бути у вас дуже приємні особисті події, але ж, знову таки нагадую, на ретро Меркурій не треба робити нових пропозицій, вступати в шлюб. От. Цього всього, бачите, у вас от конкуренти у вас в особистих стосунках. От тому треба, да, а, да, да. Тому свої стосунки бережіть, якщо вони вам дорогі, дорогі близнюки. А ми йдемо далі. Наступний знак у нас рак. Що очікує у нас представників знаку рака у серпні? А дивіться, якась важлива звістка може до вас прийти. Тут у вас різні події. Якась важлива звістка, а, а, але будьте обережні, будьте обережні. Тут деякий обман можливий, будьте уважні. І також бачу, що ви можете захворіти, тому побережіть себе. Будь ласка, побережіть себе. А, або близь, якась хвороба близької людини теж ви можете побачити звістку а, стосовно, а, тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. І бачу, а, так, о, так, бачу, можливо, бережіть здоров'я місяць і бережіть здоров'я, будьте уважні, дорогі раки, до свого здоров'я, до своїх близьких, тому що бачу тут події пов'язані, можливо, з травматизмом у вас, тобто місяць такого підвищеного ризику травматизму і підвищеного ризику захворювання. Тому будьте обережні в дорозі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.
Дорогі раки. А наступний у нас знак – це наші дорогі леви. Що очікує в серпні на левів? До речі, це ваш місяць, дорогі леви. Зараз у нас уже сон, місяць, а, о, вибачте, сонце в леві. Вже знак, сонце вже в вашому знаку, дорогі леви, тому це ваш місяць. А, ну, тут у вас, я бачу, якісь важливі події, а, трансформації, якісь зміни бачу. Зараз ми побачимо в цьому, в чому. В коханні, з коханою людиною щось у вас там зміниться. А, щось у вас зміниться в стосунках, але будьте обережні. А, можливо, якісь неочікувані зміни в роботі, досить різкі, да, досить різкі, але, але все у вас буде добре. Якась, якусь новину ви дізнаєтеся. Такий важливий місяць. О, бачу у вас зміни і в стосунках, а, можливо, ваші стосунки на якийсь інший етап перейдуть, дорогі леви. Ось це я бачу. А, на якийсь інший етап, але все буде добре, гарні карти у вас випадають, якісь нові, нові початки у вас. Але ж пам'ятайте, що у нас а, не час для нових проєктів, принципово нових, не час для нових стосунків. А от в тих стосунках, що є, я бачу тут можливості деяких трансформацій, можливо, перехід на якийсь інший рівень у ваших стосунках, дорогі леви. І в роботі теж бачу гарні такі новини, нові зміни. Але знову ж таки нагадаю, що не треба міняти роботу в серпні, а треба змінювати, якось покращувати там, де у вас є. Можливо, складіть нові плани, подумайте, куди ви хочете йти далі. Ось для цього цей місяць. Ну, а наступний знак у нас Діва. Що у нас очікує на представників знаку Діва? Е, все у вас буде добре. Я бачу, що хтось тут за вами спостерігає, але все у вас нормально буде. А, можливо, це мужчина, якому ви цікаві. Да, я бачу, щось у вас тут якісь гарні такі зміни з особистим життям. Але, знову ж таки, тут теж ризик хвороби, але все у вас буде добре. А, Карти кажуть, що вам варто заощаджувати гроші в цьому місяці. У вас, можливо, гарні прибутки пов'язані з, із зарплатою. І якийсь впливовий мужчина. Дорогі діви, ну, можливо, це ваш керівник, якась гарна подія, зв'язана з впливовим мужчиною. І е, тут у вас е, по грошах гарний місяць, і у вас ще, можливо, для, у вас можлива вагітність, дорогі діви. Як, тому якщо ви не плануєте, то а, прийміть вже від заходи, звісно, а якщо плануєте, ну, то <laughs> можу вас привітати. Отже, це в нас був таро-прогноз для Діви, а наступний знак у нас Терези. Що очікує представників знаку Терези? Так, у вас місяць такий дуже інтересний, в принципі, для серпня нормальний. У вас місяць а, такий м, фантазій і мрій, я би так сказала, що в цьому місяці ви будете багато. Тут певні ілюзії у вас можливі, тому не сприймайте за чисту монету всі новини, які вам будуть розказувати, дорогі Терези. Бо я бачу тут реально обмани певні, або самообман у вас можливі, а, і певні ілюзії. Тут робота, тут робота і гроші я у вас бачу більше. А, ну, треба позаощаджувати вам трошки, не, ви можете зайвого витратити в цьому місяці, тому не треба кидатися грошима. Якісь деякі різкі події, деякі неочікувані події. До речі, бережіть здоров'я. От карти чітко кажуть, що вам треба берегти своє здоров'я. У вас, можливо, вірусні захворювання. От зараз посилилася, ну, до речі, у нас захворюваність на корону знову. Тому бережіть себе, вам тут варто, карти кажуть, профілактичні заходи прийняти, якісь, можливо, відпочити. От про це тут теж карти говорять. Карти говорять, що ви дещо втомилися. Тут вам відпочити добре, прийняти якісь профілактичні заходи а, і поберегтися. Ось так. Ось це я бачу. Тут, тут теж карта, яка говорить про те, що вам варто поберегти себе, бо тут, можливо, ви втомилися і через це ви можете захворіти. І знову ж таки, пам'ятайте, серпень у нас. Але якщо от ви хочете відпочити, помріяти, оце гарний період. Ну що ж, на цьому це в нас був таро-прогноз для Терезів, а наступна друга частина прогнозу у нас буде в наступному відео.